двадцять четверте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз вам покажу таке невеличке коротке відео про соняшник. Багато питають про те, що я проходив, ну, перед сходами гліфосатом проходив. Ну, сходи вже появлялися, не, не встигали, не встигали ми заїхати і проходили гліфосатом, там випалили, мабуть, десь, я думаю, десь тисяч п'ять-шість соняшника. Соняшник, я вам розкажу, Амазонія посіяний по нулю. Так, ось наша межа. Ось людей, які соняшник вигорає. Дивіться. Це нашого сусіда. Тут пахота дуже велика. Глибоко він спахав. Дві культивації. Соняшник цвіте. Вид соняшника ви бачите. По коліна. По коліна. І зараз ми зайдемо на наш соняшник. Це межа просто. Я не знімаю чужі поля, просто показую, як пахота в цьому годі і як no-till. І так ми все переступаємо. Переступаємо межу. І ось починається наш no-till. Дивіться. Ось межа. І ось no-till. Дивіться. Соняшник себе чувствує довольно непогано, я бачу. Ось так ось. У нас є невеличкий бур'янець. Тут пройдено два рази геліантексом. І на сьогоднішній день маємо такий стан даного соняшника. Листки у нас не скидаються. Погано вам видно, звісно, сонце зараз. Зараз дванадцять часов дня. Дуже жарко. Це край. Зараз ми зайдемо в рядки, бо багато хто може не побачить, скаже, що там в рядках ситуація інша. Ну ось так заходимо в рядки. Бачите, земля не оброблена. Прямий посів вже п'ятий рік. Стан посіву ви бачите. Тут ми вносили сальцю, геліантекс. Ну, вносили два рази гліфосат, потім після посіва приїхали, бачили, що вже практично гліфосат свою роботу не зробить, ми внесли сальцю із гліфосатом. Потім два рази ми робили геліантексом, тому що бур'ян дуже великий був. Амброзія, бачите, прибита, не конкурує з рослиною. Отут хорошо сидіть, так прохладно, дуже-дуже чудово. А на дворі тридцять два, щоб ви розуміли. У нас стан посіву в рядках. Ви бачите, які всі листки не скидають. Він себе чувствує комфортно. Тут десь посіяно.
Ми десь сіяли п'ятдесят три, ну десь, думаю, тут сорок п'ять тисяч на даний час є. Цей соняшник видержав. Там в мене, в принципі, всі поля видержували. Я геліантексом соняшники сіяли всі моді класичні всі, щоб якусь отримати трошки більшу врожайність, ніж, допустим, на євролайтнінговому соняшнику чи на ранстаровському. Як не як, я замічаю, що іменно класичні соняшники дають там на якийсь центнер два більше, ніж ті. І не один рік. І в цій моді я сіяв практично всі соняшники класичні. Там ото одне поле я де соняшник по соняшнику влупив імазамокс, а то всі остальні соняшники я сіяв класичні. Амазонія, Алькантара, потім цю, як його, Аризону, ну, сінгентовські посівмати сіяли в цьому моді багато, піонерських сіяли небагато, десь відсотків тридцять піонера і сімдесят сінгенти в цьому моді посіяли. Так що, друзі, отакий стан посіяв на сьогоднішній день. І ще раз хочу підтвердити, що тут два геліантекса, два гліфосада, один із сальцію, і більше тут нічого не було. До побачення, друзі. До нових зустрічей. Жара у нас не стихає. Слава Україні! Підписка, вподобайка. Далі буде.